Саме Пікачу триста сорок п'ять. Це якщо будуть перетворення вже. О, тепер я земля. Воля. Як це ви так встати? Добре. Може, в ромашку далі вже перетворитися? Блін, в ромашку не виходить. Може, тільки в блоки. Свинюшка. Тепер я також свиня. Добре, це якщо буде виживання з перетвореннями на мобів, я постараюся вижити нормально. Наприклад, добути дерево або стати блоком дерева. <laughs> А, в мене щось не те. Добре, я хочу, наприклад, стати блоком дерева або, або тиквою. Я цим от, якщо дуже довго хотіла, як я хочу подобувати дерево, як за свиню називається. О, новий відкритий. Що ти затормозуєш? Що ти тормозиш? Не відкритий один з блоків. Що називається англійською? Що називається англійською? Раз блок відкрився. М, Ну-ка. <laughs> Я листяний. Боже, а якщо я тону? Все, тепер є дерево. Тепер я дуб. Добуваю дуб. <laughs> Дуже смішно, до речі. <laughs> Це ж доскою. Можна стати одним з блоків домика. Це було дуже круто. Це якщо нова тематика. М. Блін, не почайте стати інакше, хоча це також як, як за блок рахується. Я тепер тиквочка. Курка. Мені дався ефект левітації. Курятина краще. Може, може якогось водного мешканця перетворитися? Якогось мешканця води? Та де, де, де ці мешканці води? Чи підводні мешканці?
Тут одні мешканці, аго. Де всі спрутики, рибки? Хочу когось з водних мешканців перетворитися. Нема тут нікого. А ні, є такі ж. Лосось, наприклад. Стій, кому сказала. Я що, не можу перетворитися? Можу перетворитися. Получається, то ти тікаєш. Добре, значить, я перетворюся. Карт варіант. Бабі вершон, еплі. Я маленька вівця. Тільки, правда, біла. Бачите, за невелику перерву, то я зараз пошукаю щось злих якихось монстрів. Може, я хочу перетворитися якогось злого монстра. Можливо, я теж не зможу перетворитися, бо це ж не, це не рахується як за блок. А це? Блін, шкода. Ми прийдуть прямо в усі блоки. Щоб вдасться добути його, і тоді він мені відкриється. Ну-ка. Ні, я в нього не зможу перетворитися. А, понятно. Зверніть увагу, я ні з ким не граю. Просто. Можна, як він крафтиться? А я не можу перетворитися прямо усіх, но трудно. А шкода. Хотілося би. Я шукати якихось з них монстрів, бо мені вони треба. Щоб якогось одного злого. Виходьте! Не що я їх буду довго шукати. І відео буде всього десять хвилин. Ну, як би це не звучало.
Я, звісно, що немає ще відкритого. Тобто ми тим більше. Якось мало монстрів. Вже ніч яка глибока. Монстрів ще немає. Агов! Де ви? Аго, де ви? Злі монстри. Я ще хто? За коня. Де ви? О! Я... Я перетворюсь улій! Я перетворюсь улій! Ух ти, як круто! Блок берези. Я блок берези. Добуду березу. <laughs> І добуду і постараюсь добути багато. Дякуючи тому моду, я зможу ну, математику на каналі зробити. І у вас тільки за тих, хто доступні. Блок берези добуваю я тебе. Це якщо нова тематика. North Uncooked. А, понятно, це та листва. Що зараз? Когось не рахується за повноцінний сніг. Тут ці блоки снігу. А вовки де? Де вовки? Це всі злі монстри. Добре, мені треба стати знов собою, може так вони туди спавняться? Вони це спавняться. Ну-ка, зомбяки. Я знову я. Де ви? Де ви? Може, тут пещери сховалися? А ні, я боюсь.
Така глибока ніч, а вони ще не заспавнилися. Підозріло, якось підозріло. Навіть занадто підозріло. Де всі монстри? Де вони? Тут не, ну, не включена мирна складність. Ще один коник. Так знаю, що я буду не того самого. Буду ще іншого. Треба скрафтити двадцять досок і ще того ще небагато. сімдесят дві палички, один верстак. Скрафтити інструменти, щоб вбивати монстрів. Забираю верстак. О, наш онколет. Я тебе вб'ю, хор. Блін, серйозно, я можу тільки притуритися. Ну-ка, можу притуритися в блок цей? Я, я камінь. Я камінь. Якщо я так встану, подивлюся себе з другої сторони і третьої особи. Ну-ка. <laughs> Камінь копає камінь. Це я. Я тебе тут вирю. Собі сходи. О! Я камінь. <laughs> Зараз не знаю, стану корову, тільки я хочу її спочатку вбити. Ну-ка. Головне і притуртись, ну ладно. Там і так є ще одна корова. Паличка морфовська.
Лосось, і шкода, що не тріска. Я б тріскою би стала. Десь я тут ту корову бачила. Не ховайся! Осла може перетворитися. Ну-ка. Опа. Ось та корова. Оп-оп-оп. А осла? Ой, <laughs> трохи дивно виглядає. Я осел. <laughs> Я осел. <laughs> Круто! Знав, що не продовжую перетворюватися. Ну, вже буду вже прощатися. Всі папа. З вами був Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це відео це про перетворення. Це про перетворення. Надіюсь, що вам воно зай- зайшло. Оцініть його в коментарях, пишіть коментарі. Всім па-па. З вами був Піка чотириста сорок п'ять.